В Україні та Польщі неймовірно важливий період здачі всіх футбольних об'єктів. Однак хто попереду? Українці чи поляки? У перегонах на найкращий стадіон, на найшвидші терміни. Ми приїхали в Польщу цього разу у Вроцлав зі своїм українським футбольним м'ячем.
Кожен із чотирьох польських стадіонів можна порівняти з одним із українських. Народовий стадіон у Варшаві головний у Польщі, як для нас НСК Олімпійський. Стадіон М'яський в Познані був реконструйований, як і в Харкові. Сучасна PGE Арена у Гданську вражає технологіями, як Донбас Арена. А стадіон Шльонськ у Вроцлаві компактний і стильний, як той, котрий щойно відкрили у Львові. А отже, розпочинаємо з найсвіжішого.
Прошу bardzo на стадіон Вроцлав.
Кому, як не Миколі Василькову, порівняти Львів арену, котру лише вчора відкрили, і вроцлавський Шльонськ? Адже Микола працював на будівництві у Львові, він знає всі нюанси. Наприклад, трибуни. У Львові вони красиві, а у Вроцлаві, виявляється, ще й стильні.
У Вроцлаві дизайнерський стадіон, багато візуальних винаходів. Подивіться, будь ласка, на ці стільці. В принципі, у них сучасна система з сідушкою, що відкидається. Однак форма — це ж модерн, ергономічно та сучасно. А іще те, чого немає на жодному стадіоні: спеціальні крісла для стюартів. Спочатку вони стоять і контролюють ситуацію на трибунах, а потім, коли все гаразд, можуть сісти і подивитися футбол.